До Колумбії прибув спецпосланець президента Франції. Він має проконтролювати процес звільнення Ромео Ланґлуа, репортера телеканалу «Франс Ван Катер», який потрапив у полон до бойовиків Революційних збройних сил Колумбії.
Confirmo
Я можу підтвердити, що операція зі звільнення призначена на тридцяте травня. Про це заявили представники ФАРК.
como es de público conocimiento.
Заявив Даніель Мунус, представник Червоного Хреста у Колумбії. У свою чергу повстанці зажадали включити у групу переговорників колишнього сенатора П'єдад Кордобу для обговорення умов звільнення журналіста.
Estamos esperando que esta noche tengamos confirmación del protocolo.
Ми чекаємо на підтвердження згідно із підписаним протоколом.
Como todo es tan rápido, ustedes entenderán que eh, todo también lo más pronto posible.
Це доволі швидкий процес, як ви розумієте. До опівдня нам скажуть назву населеного пункту, куди ми маємо під'їхати, а у середу вранці – координати місцезнаходження заручника, заявила П'єдад Кордоба.
Mañana al mediodía tendremos ya que tener la ciudad hacia donde tenemos que dirigirnos y el miércoles en la mañana las coordenadas.
Тим часом південноамериканський канал «Телесур» оприлюднив відеозапис із французьким репортером. Це перший доказ того, що Ромео Ланґлуа живий. На плівці видно, що кореспондент перебуває в одному з таборів колумбійських повстанців. У полон до них він потрапив у квітні.
Ustedes, espero que él me deje sacar un caballero con mi.